Як порахувати собівартість виробленого товару, а розподілити ресурси на виробництво та порахувати, скільки я винен працівнику, який зробив товар? З цим допоможе інструмент складського обліку. В Ordage є два розділи для обліку виробництва. Перший – це специфікації, ваші технічні карти, по яким ви виробляєте товар. Другий – збірки-розбірки, фактична збірка товару по технічній карті. Тож як обліковувати виробництво в Ordage? Внесіть у розділ специфікації ваші технічні карти через кнопку «Додати специфікацію». Кожну із специфікацій треба створювати окремо, але якщо ви маєте схожі специфікації, ви можете копіювати одну із них та внести зміни – назву, СКУ чи матеріали, та зберегти як нову. А коли на виробництві був створений товар, в розділі «Збірка-розбірка» створюєте збірку через кнопку, в якій вказуєте склад, на якому збирається товар, та обираєте відповідну специфікацію. Система автоматично розраховує собівартість виробленого товару та підсвітить, якщо на складі не вистачає матеріалів для виробництва товару. Після збірки зі складу автоматично спишуться на виробництво матеріали, вказані в збірці. Це допоможе розподіляти матеріали, бачити реальні залишки та планувати нові закупки матеріалів. Як створювати унікальні збірки товарів? Якщо ваш бізнес побудований на унікальних замовленнях від клієнтів і ви не маєте єдиних технічних карт, то в Ordage ви можете створювати унікальні збірки. Створіть специфікації з матеріалами, які можуть входити в товар. Перейдіть у «Збірка-розбірка» та створіть нову збірку. Оберіть склад та специфікацію. Натисніть кнопку «Редагувати», щоб змінити тип матеріалу, його кількість або ціну. Натисніть «Додати» та ваша збірка готова. Собівартість такої збірки також перераховується автоматично на основі середньозваженої ціни матеріалів на складі. Це зручний формат для виробництв, які створюють унікальні товари під замовлення від своїх клієнтів або мають особливості при виробництві, які змінюють кількість використаного матеріалу. Після створення унікальної збірки зі складу також автоматично спишуться на виробництво матеріали, вказані у цій збірці. Як порахувати витрати на працівників, які виробляють товар? Якщо ваші товари виробляють працівники та вам важливо правильно рахувати їх оплату за роботу, то в Ordage є функція, яка спростить цей процес. Перейдіть у розділ «Послуги. Роботи». Створіть нову через кнопку «Додати роботу» і вкажіть у цій формі назву роботи, наприклад, пошиття сукні, одиницю вимірювання. Якщо ви рахуєте оплату погодинно або за одну штуку, то поставте відповідну одиницю виміру, і ціну за одиницю виміру, контрагентів, тобто працівників, які можуть робити цю роботу. Їх може бути декілька.
Своїх працівників ви можете попередньо створити у розділі «Контрагенти», щоб вести з ними розрахунки та бачити заборгованості. Після цього збережіть цю роботу. Далі ви можете додавати ці роботи у специфікації чи збірки товару. У формі збірки натисніть перемикач роботи та оберіть відповідну роботу, контрагента, тобто працівника, який виконував цю роботу, та змініть кількість та вартість за потреби. Після збереження збірки в розділі «Контрагенти» зміниться баланс з цим контрагентом, і ви будете знати, скільки ви маєте заплатити за цю роботу. А у журналі робіт ви побачите всі виконані роботи та їх вартість.